Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Служба безпеки України попереджає про нову російську кампанію з дезінформації, про нібито російське громадянство в українських державних діячів, керівництва сил оборони, їхніх родин, а також інших посадовців. Що ще пише СБУ? Правдоподібність, вони в лапки беруть це слово, та доказову базу фейків, серед іншого, має забезпечити внесення ФСБ до державних реєстрів РФ записів, які нібито повинні підтверджувати версію ворожих спецслужб, підробку документів українських державних діячів та представників сил оборони. За оперативними даними, старт реалізації ворожого ІПСО в українському інформаційному полі запланований на найближчий час. І ще є коментар від СБУ. Не маючи успіхів на полі бою, ворог прагне будь-якими методами підірвати психологічно-емоційний стан українських воїнів на передовій та дестабілізувати ситуацію в країні. І СБУ закликає представників українських ЗМІ критично ставитися до появи подібної сенсаційної інформації. Тут ми ще розуміємо, що буквально за останні декілька тижнів ми маємо саме таку інформацію про тих високопосадовців, чиї родичі, наприклад, мають російські паспорти. Наші колеги з видання «Схеми» публікували таку інформацію про батька та брата нового заступника голови СБУ Сергія Наумюка. Більше того, СБУ це підтвердило. Тож, як зараз ставитися до того, що ми маємо, що ми получатимемо інформацію про російські паспорти, чи серйозно, чи не серйозно, говорити будемо з нашим колегою, журналістом програми «Схеми. Корупція в деталях» Георгій Шабаєв з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, Олексію, героям слава.
Ми розуміємо, так, що от зараз, коли, скажімо, ваш проєкт чи якісь інші наші колеги-розслідувачі будуть публікувати інформацію про російські паспорти високопосадовців, одразу ж можна буде заявляти, що ми всі працюємо на Кремль. От ця новина від СБУ, яка з'явилася сьогодні вранці, які відчуття вона у вас викликала?
Насправді, ця новина викликала відчуття з одного боку і розуміння ситуації, і з одного боку, і з іншого боку, ми готуємо зараз, да, у нас є в розробці певна публікація про наявність російського громадянства у одного з високопосадовців.
Але в той же час, ну тобто, і воно так якось збіглося дуже цікавим чином, але в той же час, якщо говорити взагалі про те, як Росія намагається інформаційно впливати на Україну і на дійсно на дух, на міць наших збройних сил, то, звісно, їм би така інформація, публікація такої інформації була б дуже вигідна. Чому? Тому що якщо говорити про минулий рік, про вересень, коли ми випустили розслідування про російське громадянство судді Богдана Львова, це був цілий очільник касаційного господарського суду у складі Верховного суду. Це викликало неабиякий резонанс. Після публікації цього розслідування розпочала перевірку цих фактів Служба безпеки України, НАБУ відкрило провадження по недекларуванню квартири Львова в Москві. А також після цього навіть була створена петиція про позбавлення Богдана Львова українського громадянства в зв'язку з тим, що він є громадянином Російської Федерації. Після цього її навіть відповів на неї, вона набрала 25 тисяч підписів, на неї відповів президент України Зеленський, доручив вивчити підстави, на яких можна позбавити Львова українського громадянства, а також, відповідно, був наказ голови Верховного суду Всеволода Князєва про відрахування Львова зі штату Верховного суду. Тобто, фактично,
Князєв також цікаво закінчив, ну ще не закінчив, але нагадаю, що це голова Верховного суду, який зараз підозрюється у отриманні хабаря у 2,7 мільйонів доларів.
да.
Так, я вас перебив.
Саме так, да. От. І безпосередньо ця інформація, публікація цієї інформації, як я вже сказав, вона створила широкий резонанс в суспільстві, і тому Росія, звісно, вона оцінює такі публікації, оцінює такі факти, розуміє, що якщо це може створити резонанс, якщо на це будуть реагувати люди, то в певній мірі можна зробити так, внести певну інформацію до реєстрів, заявити, що ось та особа, чи там Залужний, чи там Данілов, чи будь-хто, вони мають начебто російське громадянство, і через це створити таку хвилю обурення в суспільстві. І це зрозуміло, що Росія може вдатися до таких кроків. Але в той же час варто розуміти, що дійсно, як наша редакція журналістських розслідувань, так і інші в Україні, вони можуть знаходити такі факти, але при цьому ретельно їх перевіряти перехресними перевірками у інших базах даних, в які вже неможливо внести зміни, тому що вони були викачені вже багато років тому на локальні сервери, які мають, умовно кажучи, журналісти-розслідувачі. І якщо вони отримують інформацію з якихось російських реєстрів через певні джерела, якщо ця інформація, вона збігається з інформацією з тих баз даних, які вже були доволі багато років тому викачані, то тут вже є певна ймовірність і певні підстави говорити, що ця людина дійсно має російське громадянство. Тому зараз будь-які журналісти українських ЗМІ, вони мають суворо дотримуватися журналістської етики, декілька разів перевіряти таку інформацію на предмет правдивості чи неправдивості, тому що дуже багато буває різних джерел, які звертаються, кажуть, що ось є громадянство, перевірте, і дійсно воно може потім якось підтверджуватися, але це меседж СБУ, це меседж про те, що журналісти мають бути більш пильними, незалежно від того, чи вони розслідувачі, чи там це новинарі, чи аналітики і так далі. Ми всі маємо бути дуже пильними, щоб не потрапити в цю російську іпсошну пастку.
Тобто я так розумію, що, ну от уявімо собі, що, не знаю, в понеділок, так, от наступного тижня буде опубліковано, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний має російське громадянство, в нього там, я не знаю, квартира в Краснодарі, в Москві і Владивостоці. То от таким чином, ну, ми розуміємо, що навряд чи це буде Залужний, це може бути інша фігура, і також дуже, дуже, це може бути високопосадовець, що таким чином можуть розхитувати суспільство. Але слухайте, ну от давайте візьмемо приклад того, ну, про що я говорив на самому початку, так, саме проєкт «Схеми» знайшов інформацію про те, що батько та брат заступника голови СБУ Сергія Наумюка, його призначили от буквально нещодавно, так, що вони мають паспорти Росії. Ми розуміємо, які тут ризики, так, якщо близькі родичі заступника голови СБУ мають російські паспорти, то це можуть використовувати російські спецслужби, тиснути на самого заступника голови. Чи СБУ це розуміє? Я бачив тільки коментар, що вони сказали, так, ми знали, що такі паспорти є.
Так, після того, як ми опублікували цю інформацію, попередньо також запитали в СБУ, чи є підтвердження цих фактів, вони надали інформацію про те, що дійсно і батько, і брат Наумюка, вони мають російське громадянство. Але при цьому дуже цікава історія з тим, що Наумюк під час співбесіди, ще коли він хотів стати директором Національного антикорупційного бюро України, він казав про те, що вони були змушені, оскільки вони були на непідконтрольній території України, вони були змушені отримати ці російські паспорти, і після цього...
В окупованому Луганську, так, здається.
Так, саме так. І вони були змушені отримати ці російські паспорти. Це було зроблено з метою їх власної безпеки і так далі, тому подібне. Але ми розуміємо, що Наумюк тривалий час працював в правоохоронних органах України, і з 2015 року через те, що його близькі родичі, саме батько, перебували на непідконтрольній території України, на нього особисто міг чинитися певний тиск Тобто з метою, можливо, отримання певної інформації, чи, можливо, з метою якогось тиску на деякі справи, які ми не знаємо точно, що це може бути за тиск, але сама наявність цього російського громадянства, сама наявність родичів, які перебувають на непідконтрольних територіях, це вже запитання, а наскільки от ця людина, вона дійсно може займати якусь високу посаду в Службі безпеки України, органі, який, власне, і має контролювати всі ці моменти.
А батько та брат таки знаходяться в Луганській області, чи вони вже в Україні?
Отже, ні. Ні, вони виїхали, якщо не помиляюся, брат виїхав вже давно, там після 15-го, здається, року, а батько виїхав от буквально після початку повномасштабного вторгнення, батько виїхав до Сполучених Штатів Америки, як пояснював сам Наумюк, то він там прийшов до посольства і посольства Росії в Сполучених Штатах і подав заяву про, начебто, вихід з російського громадянства. Проте тут важливо дуже розуміти, коли ця заява була подана. Тобто, якщо ця заява була подана вже під час того, як Наумюк отримав перше запитання про наявність у його родичів російського громадянства під час конкурсу до НАБУ, то це така дуже цікава історія виходить, тому що ми точно не знаємо, коли ця заява була подана. Чи намагався його батько зберегти російське громадянство, чи ні. Тобто це ще додатковий предмет дослідження. Але станом на зараз позиція така, що вони були змушені отримати це російське громадянство, вони виїхали і начебто подали цю заяву про вихід з російського громадянства. Звісно, що Росія станом на зараз вона неактивно, можна сказати так, розглядає ці звернення, ці заяви. Ми знаємо багато історій, що люди багато років не можуть вийти з російського громадянства, але тим не менш всі ці факти, сукупність цих фактів, сукупно з тим, що у нас триває повномасштабне вторгнення і вторглась на нашу територію саме Росія, то наявність російського громадянства у родичів тих осіб, які займають зараз дуже високі пости в Службі безпеки України, вона дійсно може викликати занепокоєння.
Ну, давайте тоді про інший такий випадок також поговоримо, і це також розслідування проєкту «Схеми». Ми пам'ятаємо, що от колишній головний прокурор Києва Олег Кіпер, він вже очолив Одеську військову адміністрацію. І там з'ясувалося, що у його дружини є російський паспорт, її звати Ірина Кіпер. Він все ще чинний, незважаючи на те, що була заява, нібито він вже анульований. Саме схеми з'ясували це, ну просто його немає в переліку недійсних паспортів на сайті МВС Росії. Більше того, є російський індивідуальний номер платника податків. А ця ситуація, які ризики вона несе? І знову ж, які коментарі ви отримали від дійових осіб вашого розслідування?
Тут ситуація дещо інша, ніж з заступником голови СБУ. Чому? Тому що якщо говорити про комунікацію державних органів з журналістами, то це зазвичай ключова річ, де йдуть певні прогалини. Тому що якщо з Наумюком чітко СБУ відповіла, що дійсно він проходив декілька перевірок, ці факти перевірялися, зараз там батько Наумюка в Сполучених Штатах Америки. Тобто ми отримали таку чітку комунікацію і запевнення в тому, що все нормально. Коли ми про ці факти запитували у Олега Кіпера, який став очільником Одеської ОВА, про те, що його дружина досі має дійсно російське громадянство, досі має, як ви правильно сказали, індивідуальний податковий номер. Ми запитали про це, він сказав, що начебто вона вже позбулася російського громадянства і в липні 22-го року отримала українське громадянство. І почалося все, ну, якби... Все почало якось не сходитися, тому що ми дивимося, що і Державна міграційна служба не наділена повноваженнями по припиненню російського громадянства у українських громадян. Це перше, тому що Олег Кіпер саме посилався на те, що цими справами займалася Державна міграційна служба. Другий момент – це те, що ми знаємо, що насправді його дружина Ірина Кіпер, вона ще отримала українське громадянство ще в 2010 році, якби, і тому не зрозуміло, як вона могла отримати його в 2010-му, в 2022-му. Ось, і саме той факт, що почалися ось такі речі, які не відповідали дійсності, то це нас трошки здивувало. Да? Але все ж таки теж дуже важливо, що маючи російське громадянство, можливо, маючи певну російську нерухомість, це теж дуже зручний спосіб тиску на високопосадовців в Україні.
Та 100%, слухайте, ну Одеська військова адміністрація, ну ми ж розуміємо, що таке місто Одеса, якою є його стратегічна цінність, якщо так можна виразитися.
І дійсно ми... Да.
І от зараз очільник має от таку дивну ваду, так? Вам це не коментували?
Ну, як, нам це прокоментували, нам не з боку Одеської ОВА, а просто сам Олег Кіпер, коли він ще займав посаду прокурора міста Києва, ми розповідали ще й про той факт, що він 10-денну свою відпустку провів за кордоном на Новий рік. Ось, але в процесі з'ясування всіх обставин ми з'ясували ще й, що його дружина має російське громадянство, але саме від офіційної позиції від Одеської ОВА чи від будь-яких уповноважених органів ми не отримували. Натомість ми просто отримували уточнення, от ми на уточнення, яким саме чином Міграційна служба України може допомагати громадянам РФ виходити з російського громадянства. Очільник прокуратури Києва лише зазначив, що ці питання відносяться до компетенції Державної міграційної служби. Ну, в положеннях про Державну міграційну службу взагалі нічого такого немає.
Ось тому тут питання саме до комунікації. Тобто можна було чітко, я не знаю, прокомунікувати, сказати, так, дійсно, була розпочата процедура виходу з російського громадянства, це не швидко, але в той же час виникає запитання, а хіба після 2014 року не стало зрозуміло, що Росія – це держава-агресор, і ще починаючи з 2014 року варто було виходити з російського громадянства? Оце велике питання. Тобто до 22-го року дружину нині голови Одеської ОВА, судячи з усього, не сильно хвилювала наявність в неї російського громадянства. А вже коли Росія повномасштабно вторглась в Україну, вже тоді почалися певні зрушення. Питання, чому таких зрушень не було 8 років?
Так, це дуже слушне запитання, мені здається. Зараз хочу, знаєте, з вами розглянути таку гіпотетичну ситуацію. Повертаючись до того, ну, щодо чого нас попереджає Служба безпеки України, що може з'явитися отака інформація, що у топ-посадовців російське громадянство, будуть навіть докази, ФСБ там розмістить в якісь державні реєстри. Я просто, знаєте, сам собі думав про те, а хто це може бути. От, і ми тут жартуємо, звичайно, в редакції, що от майже немає жодної людини, ми не знаємо особисто жодної людини, яка б любила щось хороше казала про Андрія Борисовича Єрмака, так, очільника Офісу президента. От чомусь так сталося, при тому, що це дуже, ну, активна постать, активний чиновник, багато всього робить, робить заяв і так далі. Але, ну, чомусь не маємо ми таких людей серед своїх знайомих, навіть далеких знайомих, які б щось хороше про нього говорили. Давайте уявімо собі, що з'являється інформація. Ви ж пам'ятаєте, що про нього пишуть. Агент ФСБ, плюс є певні представники так званої опозиції, які також розганяють цю історію про там Єрмака. І, ну, коротше, не має значення, має значення інше. З'являється така інформація, що от очільник Офісу президента, що там в нього, чи в нього російський паспорт, чи в якогось там, я не знаю, його близького родича. На яку реакцію ви очікуєте? От що може бути далі?
Насправді, я думаю, що, по-перше, ми вже перевіряли цю інформацію. <laughs> Тобто ми завжди займаємося перевіркою.
Не знайшли, не знайшли.
Не знайшли, перевіряли. Тобто, звісно, ну, це обов'язкова, якби, посадова особа, наявність російського громадянства якої треба перевірити. І, звісно, ми перевіряли, дуже багато в різних базах шукали якоїсь певної інформації, ми цього не знайшли. Тому якщо раптом це з'явиться, то реакція буде така, що так, давайте ще раз все перевіримо, чи дійсно немає такої інформації. Якщо дійсно немає, то схоже на те, що це все вкид. І дійсно, якщо говорити про російське громадянство, як багато було вкидів про російське громадянство, які не підтверджувалися потім, наприклад, якщо говорити про нині обвинуваченого Всеволода Князєва, то після публікації розслідування про суддю Богдана Львова одразу з'явилася інформація про російський паспорт і самого Всеволода Князєва. Воно розганялося так по якихось фейсбук-помийках, тобто це такі були дуже сумнівні джерела інформації. Там же був і номер його паспорта, і серія. І коли ми через свої бази подивилися, кому насправді належить паспорт з таким номером, з такою серією, виявилося, що це взагалі інша людина, яка десь мешкає там у Свердловську чи зараз це Єкатеринбург. Ось, тобто це людина, яка взагалі не дотична. Тобто фейки можуть створювати, тоді фейки створювалися такі, що ми бачили, що в державних реєстрах Росії це зовсім інша людина. Зараз, якщо ФСБ дійсно планує такі речі, вносити в автоматизовану систему Роспаспорт дані українських високопосадовців, щоб потім це використати в інформаційній війні проти України, ну, подивимось, як ці дані будуть збігатися з тими даними, які вже є у журналістів-розслідувачів по всьому світу. Ми маємо розуміти, що Росія, в чому плюс її корумпованості, це в тому, що там все легко продається і купується. Тобто, фактично, люди, які працюють в державних структурах чи в якихось, я не знаю, магазинах, чи будь-у чому, вони, якщо до них звертаються, да, певні там люди і просять їх злити якусь базу за певні гроші, то вони обов'язково її можуть зливати, потім це якимось чином десь далі попадає вже в певні агрегатори, якими вже користуються журналісти для того, щоб з'ясовувати певну інформацію, перевіряти перехресними перевірками і так далі. Тому, в принципі, якщо б дійсно у там, голови Офісу президента Андрія Єрмака чи, умовно кажучи, його заступників, яких ми теж перевіряли, були російські паспорти, то з ймовірністю 90% ці б російські паспорти, вони б були і в цих вже офлайн-базах, які вже неможливо внести зміни. Але якби ми такого не бачили. Можливо, є певна ймовірність 10%, що така інформація все ж є, але просто людина, яка має російський паспорт, вона ніколи ним не користувалася. І тут ми вже якби маємо ще ретельніше це перевіряти іншими способами, через інші бази і так далі. Але станом на зараз такої інформації немає. Якщо вона з'явилася, це був би шок.
Це був би шок. Ми також пам'ятаємо, ну, що от в такій не дуже приємній ситуації опинилися наші колеги з «Української правди». Так, вони публікували інформацію про те, що Олександра Лієва, так, він тоді був виконуючим обов'язків керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, є російський паспорт. Ну і от в результаті ми побачили, що ну, немає такого паспорта, і він це заперечив, і самі наші колеги також визнали, що були неправі. Як ви гадаєте, от, а що це було? Це була, ну, спроба, не знаю, дискредитувати видання поважне, чи це була, ну, недостатньо ретельна перевірка? Як ви це оцінюєте?
Я думаю, що, звісно, по-перше, це була спроба дискредитувати видання «Українська правда». Я впевнений, що це була спроба дискредитувати Лієва самого. Тобто це точно була якась атака ззовні. І, звісно, що такі факти, вони завжди потребують ретельної перевірки. Тобто, якщо є певні розбіжності, якщо є певна невпевненість в тому, чи цей паспорт дійсний, чи він належить цій особі, то завжди варто звертатися до офіційних російських навіть джерел, тому що вони зараз відкриті, вони доступні. Це є два сайти, це сайт Федеральної податкової служби Російської Федерації, куди ти просто заходиш, прописуєш там ПІБ особи, дату народження, номер документу, який начебто свідчить, який начебто, ну, тобто російський сам паспорт, і отримуєш дані індивідуального податкового номеру. Якщо ти це дані отримав, ну, вже більше ймовірність, що цей паспорт належить цій особі. Тобто, коли, звісно, що це завжди сенсаційна інформація, і хочеться завжди першими розповісти про цю інформацію, якби повідомити читача, слухача, що ось є ось така річ. Але все ж таки під час саме публікації таких фактів варто дуже сильно зважати на те, а чи дійсно це є правда. Тому що є інші випадки, коли, умовно кажучи, українські громадяни, вони отримували російські паспорти в 2014 році у Криму, навіть про це не знаючи. Це люди, яких примусово паспортизували, вони якби отримали номер, серію паспорта і так далі, але вони ніколи цим паспортом не користувалися і взагалі можуть і не знати про його наявність. Тому тут теж треба розуміти, що якщо цей паспорт, він просто був виданий, але в своїх базах даних журналіст не бачить, що він колись використовувався, то тут питання виникає до того, а чи дійсно ця людина якби осознанно отримала російське громадянство. Якщо вона вже десь в якихось базах видно, що вона вказувала цей паспорт, умовно кажучи, для проведення певних операцій або з нерухомістю, або певних операцій, там, я не знаю, з іншими якимось речами, то цілком ймовірно, що вона, знаючи про наявність цього паспорту, вона його використовувала. Тому кожен...
Так, слухайте, це велика, велика відповідальність насправді публікувати подібні дані, що вони мають перевірятися.
Да.
Пане Георгію, дуже дякую вам за цю розмову. Ми чекаємо на нове розслідування вашої команди. Нагадаю, що з нами на зв'язку Георгій Шабаєв, журналіст схеми «Корупція в деталях». Саме схеми повідомляють про російські паспорти у родичів українських топ-посадовців, а от СБУ попереджає, що може бути найближчим часом нова російська кампанія з дезінформації щодо того, що такі паспорти є саме у чиновників України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.